Так, слава Україні! Всіх вітаю. Оце ми приїхали. Готуємо місце. Поддони. І будемо тут ставити вулики. Ну це тут з цієї сторони, це тут якісь клени. Ну а взагалі тут багато і акацій. Бачите, воно дерева ще не розпустилися. Чорні стоять, бо це акація у нас ще не розпустилася. Багато молодняка. Такі пироги. Вся дітвора. Їхали. Ну, воно ж з причепом, ще нічого не висохло. Ну, в одному місці стали. Ну, оці штуки допомогли. У мене ще є по одній на колесо. Ну, подів по одній і нормально проїхали. Чуть-чуть засіли. Зараз будемо розставляти вулики. Чи не вулики, а поддони. І невдовзі приїдемо з. А там через цю посадку рапс. Поле нашого знайомого. Так що буде рапсовий мед.